Значить, що просить Нечипоренко? Ну, в нього взагалі цікава логіка, я просто хочу суд, я проти долучення, одразу скажу, поясню свою позицію. Значить, що він надає? Він надає інформацію з Міністерства юстиції, що станом на 2019 рік його було обрано до правління товариства. І тут він робить цікавий висновок, що члени правління товариства обираються тільки з членів організації. І пише про те, що от він підтверджено, що він є членом правління товариства, і тому він є членом організації. Це взагалі не пов'язані речі. За статутом, я просто не пам'ятаю, чи є в нас в цій справі статут, я ще перевірю. Але за статутом у нас взагалі це не пов'язані речі. У нас члени організації – це члени організації, а члени правління – це можуть бути навіть не члени організації.
А що, він дійсно є досі членом правління?
За даними Мін'юсту, ми не знаємо, як це сталося, крім того, що Мін'юст відмовив у реєстрації керівних органів, коли його переобирали. Зараз будемо з'ясовувати, тому що я відверто тільки сьогодні побачила цю відповідь, коли він її надіслав, але я ж кажу, навіть відкривши статут, його висновки хибні. Тому що ніде не написано, що члена правління не можна перше виключити з числа членів, ви не знайдете цього. І друге, ніде не написано, що член правління обов'язково є автоматично членом організації. Немає цього в статуті. Насправді, якраз правління може обиратися з будь-яких осіб. Чому його не виключили зі складу керівних органів? Ну, буду розбиратися, це окремо. Але дійсно, от надіслав Мін'юст таку відповідь, що да, голова Дорофєєв, а правління у них обліковується отаке. Відверто скажу, що в мене це часто в моїй практиці ситуація така зустрічається, Мін'юст не реєструє зміни з будь-яких причин, і у людей виходить, що протокольно є рішення загальних зборів про переобрання керівних органів, але вони не зареєстровані в Мін'юсті. Таке буває дуже часто. Тепер треба приводити документи у відповідність, проводити збори і все робити. Я вважаю, що ці документи не мають значення для справи, тому що, знаєте, немає у нас пільг для членів організації чи для нечленів організації, і нічого не змінює статус Нечипоренка як члена правління щодо його зобов'язання сплачувати компенсацію за спожиту електричну енергію відповідно до рішень керівних органів. Ні щодо Нечипоренка це нічого не змінить. От в складі питання про членство, можливо, це щось змінювало. А в цьому, ну, я проти долучення, там, ну, там багато документів. Ну, тут я проти долучення до матеріалів цієї справи, тому що, я ж кажу, це не впливає ні на які факти, які потрібно встановити у цій справі.